Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив Ньюз» – спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найактуальніші та найбільш цікаві події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Росіяни скасували майже всі масштабні заходи до 23 лютого на тимчасово окупованих територіях. Цього дня окупанти відзначають одне з своїх улюблених свят – День защитника Родини. Тож у російських містах були організовані великі концерти, дуже гучні святкування. Чого не скажеш про окуповані українські території. Як повідомляють активісти руху «Жовта стрічка», ключова причина скасованих заходів – це неможливість колаборантів забезпечити хоча би мінімальну явку населення. Адже мешканці тимчасово окупованих територій зовсім не зацікавлені брати участь в чергових пропагандистських подіях і у всіх оцих виставах. Однак, попри те, що масові святкування провалилися, окупанти вирішили всю активність цього дня скерувати на дітей і молодь, залучаючи тих до пропагандистських лекцій в школах, університетах, коледжах і техучилищах. Вони організовували роздачу подарунків ветеранам СВО, акції на морозі, розгортання прапорів, підтримку російської армії. І таким чином, не маючи підтримки серед дорослого населення, окупанти зосереджують свої сили на молоді, прагнучи виховати нове покоління справжніх російських громадян. Окупанти хочуть організувати роздачу землі ветеранам СВО на тимчасово окупованій території Запоріжжя. І ось так гауляйтер Євген Балицький заявив, що після завершення війни російські ветерани СВО зможуть безкоштовно отримати земельні ділянки на тимчасово окупованій території Запоріжжя. За його ж словами, зараз триває розробка законодавчої бази та створення списків тих, хто потребує цієї землі.
Мы обязательно будем это делать. Прям вот не сомневайтесь ни на одно мгновение. Я лично проконтролирую, и пока я на этой должности, люди, которые защищали Запорожскую область, они и вообще всю Россию на своих западных форпостах, на западной границе, которая сегодня пока еще, конечно, дышит кровью, мы обязательно учтем и Это те, кто в первую очередь должны ее получить.
Фактично ж, окупанти просто намагаються придумати нові методи вербування до лав російської армії, і такі заяви є інструментом маніпуляції. Тим більше гауляйтер сам визнає відсутність будь-якого наявного механізму розподілу цих земель. А ми знаємо, що росіяни ніколи не виконують своїх обіцянок. Але для Кремля життєво необхідно шукати нові заохочувальні заходи, так і певні примусові методи для поповнення лав Збройних сил Російської Федерації, адже місцеве населення відмовляється йти воювати проти власного народу, не хоче підтримувати цю російську недоармію і чинить активний спротив. Друзі, якщо ж вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. А тим часом росіяни мілітаризують дітей на тимчасово окупованих територіях буквально з ясел. Зокрема, як повідомляють представники руху «Жовта стрічка» в окупованому місті Скадовськ, в районі там, де дитячий садочок «Ромашка», там провели патріотичні заняття, які були присвячені російській армії. І дітям розповідали про види військ Збройних сил Російської Федерації, пояснювали їхнє призначення. І, звісно, це все закріплювалось практикою, а тому малюки були змушені виготовляти аплікації на військову тематику. Це далеко не поодинокі заходи. Мілітаризація проникає в усі сфери життя українських дітей на тимчасово окупованих територіях. І, наприклад, от у місті Генічеськ росгвардійці відвідали дитяче свято, яке також було присвячене Дню захисника вітчизни. Дітей буквально з народження привчають до того, що армія – це головний державний інститут, а із так званих героїв СВО треба брати приклад. Окупанти намагаються нав'язати дітям думку, що війна – це абсолютно органічна частина нормального російського життя, і вони мають бути готові також брати активну участь в будь-яких бойових діях. Окупаційна влада в Криму запускає регіональну кадрову програму для військових Російської Федерації. І от, зокрема, гауляйтер Криму Сергій Аксьонов дав старт регіональній кадровій програмі «Герої Криму», яка є аналогом федеральної програми «Час героїв», яка реалізується за дорученням диктатора Владіміра Путіна.
Все присутствовали в зале, ребята герои Российской Федерации. Точно так же будут включены во все процессы, все, что касается развития Крыма. Мы вместе, одна команда, и понимаем, что, ну, еще раз, эти люди достойны уважения со стороны общества и в целом движения вперед, и по карьерной лестнице. Кому как не им, если в сложный момент они не колебались, а принимали решения, которые с риском для их жизни, и они действовали. Кому как не им дальше тоже в том числе принимать решения в мирной жизни.
І мета цієї програми зрозуміла – готувати висококваліфікованих керівників з-поміж кримчан, учасників так званої СВО, для роботи в органах влади, в державних установах, в організаціях і на підприємствах півострова. Адже, за словами самих окупантів, у прийнятті рішень під час формування майбутньої державної політики важливо орієнтуватися на нову еліту. Водночас, варто нагадати, що раніше про запуск такої ж програми оголосили гауляйтери тимчасово окупованої території Херсонщини. Така синхронізація в діях окупантів і загарбників лишень свідчить про те, що ворог активно готується до весняного призову на окупованих територіях. І тому запроваджує різні стимули для залучення новобранців на війну. І трохи хороших та позитивних новин. В Азовському морі тоне російський суховантаж із кукурудзою. Хоч це і не військовий корабель, але це теж приємно. Мова йде про судно «Павел Грабовський», яке перевозило 3 тонни кукурудзи та прямувало з Ростова до Туреччини. Однак 16 лютого неподалік російського порту Азов у Ростовській області в корпусі судна утворилася пробоїна, і воно одразу почало тонути і йти на дно, так би з Російською Федерацією. І от, за даними росіян, моряки не стали посилати сигнал лиха, а лише запросили дозвіл зайти в ростовський порт Азов для того, щоб полагодити судно. Однак є нюанс. Це буде можливо лише після того, як на Азовському узбережжі буде вищим рівень води, адже через велику осадку суховантаж може сісти просто на мілину. Приємно, коли природа на нашому боці. Ну що, друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося в наступному випуску і пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.